Вітаю всіх! Я Вікторія Боярина, щаслива дружина та мама чотирьох дітей, авторка серії книжок «Сім'я в пріоритеті» про побудову міцної і щасливої родини та засновниця благодійного фонду OpenMindFund. У минулому я керувала низкою міжнародних проєктів, власною агенцією з комунікацій, українським представництвом Цирк дю Солей Україна і меценатською організацією. Зараз мій фокус спрямований на розвиток компанії Young Living в Україні, яка є лідером у світі з виробництва ефірних олій найвищої якості та продуктів на їх основі. Це білий міжнародний бізнес з чесними, зрозумілими правилами ведення та майже 30-річною історією. Вражає біографія її засновника Гері Янга. Завдяки стійкості, надзвичайній силі волі та наполегливості він подолав наслідки майже смертельної аварії. Прикутий до інвалідного візка, без надії на те, що знову зможе ходити, Гері зцілився, відкривши для себе силу рослин, їх вплив на організм та голодування. І врешті створив глобальну компанію з прибутком більше 2 мільярдів за рік і більш 6 мільйонами користувачами, і входить у 15 найбільших мережевих компаній світу. У Young Living 26 власних і партнерських ферм на всіх континентах та дослідницький інститут, де працюють понад 50 вчених. Компанія виробляє більш ніж 60 продуктів виняткової якості для здоров'я і гарного самопочуття. Вона піклується і про довкілля, налагодила ековиробництво та здійснює неймовірні проекти через власну благодійну фундацію. Це абсолютно збігається з моїми цінностями. Тут я маю змогу проявляти свої лідерські якості, реалізовувати свої мрії та життєву місію, ділитися з людьми інформацією про продукцію, яка може покращити їхнє фізичне та емоційне здоров'я, сприятиме особистому розвитку та достатку. Ефірні олії дійсно змінили моє життя. Залишився у минулому важкий період, коли я, будуючи кар'єру, працювала в шаленому режимі, харчувалася нездоровою їжею та не приділяла увагу своєму стану здоров'я, вигорала на роботі і хворіла так, що тижнями не могла піднестися з ліжками. Ці проблеми наштовхнули мене на вивчення та запровадження здорового способу життя.
і заняттями духовними та фізичними практиками. Проте деякий час я все ще продовжувала лікуватися фарм та хімпрепаратами, аж поки ефірні олії не прийшли в мій дім. У березні 2021 року я придбала стартовий набір Young Living і одразу ж закохалася в ефірні олії, побачивши на собі їх цілющу дію. І відтоді вони стали для мене і моїх рідних важливим інструментом для підтримки здорового способу життя. На їх користь я практично відмовилась від вживання фарм і хімпрепаратів. Влітку того ж року, під час перебування в дитячому таборі, сталися декілька ситуацій, в яких мені допомогли саме олії. Перший випадок – харчове отруєння, для зняття симптомів якого виявилося достатньо лише кількох крапель суміші ефірних олій DiGize для всіх постраждалих. І другий випадок, коли син зламав руку, замість знеболювальних препаратів, тому що в мене їх не було, я дала йому кілька крапель копайби. І він міцно спав у машині, поки ми їхали до лікарні. І після цього багато мам почали запитувати мене, де купити такі олії. Повернувшись із табору, я дізналася, що 10 з них замовили собі стартові набори «Домашня аптечка». З появою на моєму рахунку близько 500 євро винагороди я зрозуміла, що ефірні олії приносять не тільки здоров'я, але й дохід. Я пройшла курс аромапсихології, почала проводити аромазустрічі та аромадіагностику. Та практично від всіх отримала позитивний зворотній зв'язок. У липні 2021 року я досягнула рангу Executive, і це був найшвидший ранг серед українських партнерів. І подала заявку на участь у конкурсі Experience Hawaii та виграла поїздку на Гаваї. Там я відвідала ферму, де вирощують королівський сандал, і посадила своє особисте сандалове дерево. Перші успіхи надихнули мене, і я заснувала спільноту Essential Way, яка єднає українців, закоханих в ефірні олії Young Living, та свідомо приділяють увагу своєму самопочуттю. У листопаді 2021 року моя команда налічувала вже 120 партнерів. Зауважу, що я до Young Living не мала досвіду співпраці з мережевою компанією. Попри це, мені подобалося все, що тут відбувалося. Нашими спільними планами завадила війна. З її початком Young Living тимчасово припинила діяльність в Україну, але, незважаючи на це, протягом 6 місяців компанія продовжувала виплачувати українським партнерам бренду, а це понад 1000 осіб, кошти на рівні тих, що вони отримували до війни.
Для мене це був дуже важливий показник. А ще у компанії дізналися, що я є засновницею благодійного фонду і перерахували до нього 50 тисяч євро. Ці кошти ми направляли на допомогу партнерам, які постраждали внаслідок бойових дій, на лікування, ремонт житла, побутову техніку, одяг та інші потреби. І як власну перемогу ми сприйняли новину про те, що компанія Young Living пішла з ринку країни-агресора. У вересні 2022-го я відвідала щорічну європейську конвенцію Young Living у Валенції, і компанія відновила постачання продукції в Україну. У жовтні я взяла участь у Silver Retreat в Сполучених Штатах Америки, де відвідала головний офіс, виробництво, лабораторію Young Living і спілкувалася з керівництвом компанії і керівництвом благодійного фонду. Відвідала ферму лаванди і ялівців, жила в готелі «Мрії», в якому знімали фільм «Pretty Woman», і отримала купу подарунків. Кожен партнер бренду має можливість поїхати на Silver Retreat за рахунок компанії. І надзвичайно приємно, що у Young Living є можливість партнерам по досягненню кожного рангу здійснити поїздку на відповідний ретрит та відвідати ферми компанії. Зараз я вже мрію досягнути ранг платина, щоб мати змогу полетіти в Еквадор. То чому я з Young Living? Тому що Young Living зі мною, з людьми, рослинами і планетою в цілому. Тут я вбачаю величезний потенціал, як у користі від користування цілющими продуктами, так і в можливостях для бізнесу. Тут відчуваю любов і хочу нею ділитися. По-друге, тут є можливість кожному розвивати бізнес та мати необмежений пасивний дохід. Для мене важливим є те, що я можу будувати свою спільноту, запрошувати однодумців, людей, разом з якими хочу розвиватися, подорожувати, здійснювати свої мрії і в цілому будувати цей елегантний бізнес. Я залишаюся мобільною і можу працювати з будь-якої країни. Це бізнес без капіталовкладень. Особливо це актуально для українців як в країні, так і за її межами. Для початку роботи з Young Living достатньо лише приєднатися в електронному кабінеті. І не потрібна якась спеціальна освіта або знання іноземної мови, офіс і наймані робітники. Особисто я запустила навчання з бізнесу для своєї команди та організовую курси з аромапсихології та аромадіагностики. Тож кожен може приєднатися в будь-який момент. Якщо ви хочете бути здоровими як фізично, так і емоційно, запрошую вас до спільноти Essential Way, де за допомогою ефірних олій та здорового способу життя ви зміните якість свого життя. Також запрошую до моєї команди стати партнером, щоб разом впроваджувати культуру здорового споживання натуральних ефірних олій, як в Україні, так і за її межами, професійно зростати та допомагати іншим за принципами кармічного менеджменту, при цьому мати пасивний дохід, подорожувати та здійснювати свої мрії.